Вчора інтенсивність обстрілів бойовиками проросійських незаконних збройних формувань наших воїнів суттєво знизилась. Впродовж доби злочинці тридцять п'ять разів порушили умови припинення вогню у зоні проведення антитерористичної операції. З вісімнадцятої години вчорашнього дня до опівночі бойовики тринадцять разів застосовували зброю проти українських захисників. По наших позиціях у Широкіному ворог прицільно вдарив із великокаліберних кулеметів та гранатометів. Ми відповіли зі стрілецької зброї, і обстріл припинився. На ділянці лінії розмежування Донецьк-Горлівка бандити зі стрілецької зброї, зокрема ворожий снайпер, обстріляли один із наших опорних пунктів східніше населеного пункту Новоселівка. Згодом неподалік селища Новоселівка-Друга невелика група бойовиків спробувала перевірити пильність українських захисників та нашу оборону. Бандити були вчасно виявлені. В результаті півгодинного бою ворог відступив. Можливо, серед них є втрати. Окрім того, проросійські бандформування ввечері декілька разів відкривали неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Пісків, Авдіївки, Новгородського та Троїцького. Після опівночі не зафіксовано жодного випадку порушення режиму повної тиші з боку російсько-терористичних військ. За даними нашої розвідки, вчора найманці отримали чергову грошову винагороду за злочини проти українського народу та людяності. Ватажки виплатили їм зарплатню. Можливо, це і стало причиною відносного затишшя.